Співробітник Харківської обласної бібліотеки для дітей, та Ніна Балабанова, бренд-менеджер видавництва «PELICAN». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А ми знаємо, що проходить конкурс «Літні читання» вашими двома
зусиллями.
Так, зусиллями вас двох та ваших співробітників. Тож давайте спочатку поговоримо про те, взагалі, що ж це за конкурс, в чому він полягає.
Напевне, почну я. Я хочу сказати, що у Харківській обласній бібліотеці для дітей проводиться, ну, чимало конкурсів. Але конкурс «Літнє читання» особливий. Особливий через те, що він у нас проводиться протягом багатьох уже років. Це, так би мовити, наш такий брендовий конкурс, який щороку в бібліотеці на початку літніх канікул ми оголошуємо, що от триває конкурс для всіх читачів, які хочуть влітку не просто читати, а читати із користю. Кожного року цей конкурс триває протягом 3 місяців. Ми проводимо урочисте відкриття конкурсу і далі вже підбиваємо у вересні підсумки, визначаємо найкращих із кращих. Детальніше про конкурс, про умови конкурсу я скажу пізніше, але хочу сказати, що цього року особливість нашого конкурсу в тому полягає, що ми його проводимо сумісно з видавництвом «PELICAN». І це, так би мовити, кожен рік от тема змінюється. Але залишаються постійними умови. Потрібно як протягом літа прочитати якомога більше книг. Але про кількість прочитаних книг засвідчує щоденник, тобто це теж головна умова, яка ведення щоденника. Але кількість, так би мовити, може не відповідати якості, тому ми говоримо ще і безпосередньо про прочитане перед тим, як визначити кращих із кращих. Крім ведення читацького щоденника, ми пропонуємо своїм дітям провести таку творчу роботу. Тобто або написати якийсь відгук на книгу, яка найбільше сподобалася, чи, можливо, присвятити вірша улюбленому літературному персонажу, можна намалювати, зробити ілюстрацію до якогось твору, або якусь поробку. Тобто це така творча робота. І от я взагалі, ну, вважаю, що читати влітку це не тільки, так би мовити, ну, корисно для того, щоб вибороти той чи інший приз, перемогти. Але і, власне, для того, щоб, ну, вже майже місяць, скажімо чесно, канікули. Діти з великою радістю закинули підручники, забули про навчання, і це прекрасно. Але така, от, знаєте, особливість, коли ми приходимо 1 вже вересня в школу, дехто забув, як тримати ручку, дехто, можливо, навіть там букви деякі забуває. Для наших читачів такої проблеми не буде. По-перше, ведення читацького щоденника тренує руку, і читання книг також передбачає певну роботу розуму. Взагалі читати це, ну, дуже корисно, я вам скажу. І якщо дитина, наприклад, влітку обмежена Немає таких можливостей десь там подорожувати, то з героями літературних творів це зробити дуже легко і просто. Можна, от, наприклад, навчатися, ну так, не навчаючись, разом із героями лісової Всеволода Нестайка в лісовій школі. 8 книг чудових. Можна подорожувати з Нільсом, так? Можна, наприклад, здійснити чудову захоплюючу подорож з героями Яна Ларі, Кариком і Валі. І так, тобто у дітей з'являється безліч можливостей цікаво, змістовно провести літо. І до того, що я ж кажу, ми звертаємося до батьків із проханням, щоб вони стимулювали дітей до участі в цьому конкурсі, до читання. І в цьому році ми ще і розширили рамки конкурсу, тому участь у ньому можуть взяти учні не тільки молодшої школи, а і середніх, і старших класів. Тобто у нас будуть два таких от, ну, два таких рівня, будуть визначатися кращі із кращих. Декілька слів про те, що, ну, кожен конкурс, я вже сказала, що ми проводимо урочисто. От цього року у нас також було урочисте відкриття і за сценарієм на мотив східних казок, які нам представило видавництво «PELICAN». От героїня головна, принцеса Будур, дуже примхлива і там неймовірно вимоглива, попросила книгу. От книгу батька султана, який, власне, не міг де її взяти, там і чаклували, і все. Але от подарунок, ну, зробити такий справжній цей Будур вдалося «Пелікану». Тобто до нас прийшов бренд видавництва «PELICAN», тобто весь цей чарівний птах, який подарував книгу. І, власне, от в цьому році є учасником, спонсором там нашого конкурсу. Тобто, ну, зараз я дам декілька, я потім, я думаю, що Ніна розкаже більш детально про своє видавництво, але щоб не забути, сказати таку особливість.
Угу.
Можна, справа в тому, що коли ми говоримо Харківська обласна бібліотека для дітей, що конкурс проводиться нашою, ініціюється нашою бібліотекою, це означає не тільки те, що можуть брати участь у конкурсі читачі саме нашої бібліотеки, а також і діти з, ну, найвіддаленіших куточків області. Тобто вони можуть звертатися до своєї бібліотеки, можуть читати книги з власної бібліотеки, але головна умова – зареєструватися. Тобто зателефонувати в бібліотеку, сказати, ми хочемо брати участь у цьому конкурсі. Так що і далі всі, так би мовити, подробиці ми вже з'ясовуємо.
Угу. Зрозуміло. Ну,
Я хочу дополнить Светлану, сказать, что максимальное количество баллов в участии в данном конкурсе дети получают именно за чтение книг издательства «PELICAN». И самые любознательные читатели, самые активные читатели по итогам конкурса будут награждены подарочными сертификатами от издательства «PELICAN» на покупку книг. И придя к нам в издательство, вместе с папами, мамами, дедушками и бабушками, ребенок сможет выбрать любую книжку на свой вкус, как бы в любой тематике, которая ему понравится.
зрозуміло. Ну, мені дуже цікаво, чому «PELICAN» обрав саме цей конкурс для того, щоб...
Популяризувати дитячі книжки.
<laughs> Так.
Ну, потому что
Чим вас зацікавив цей конкурс?
Нас заинтересовал этот конкурс тем, что прежде всего как бы признание детей – это наша награда, поэтому чем больше дети читают, тем больше нас признают, больше нас узнают.
Угу. Зрозуміло. Що треба дітям для того, щоб взяти участь у цьому конкурсі?
Можно всего лишь прийти в библиотеку, зарегистрироваться, есть специальная регистрационная карта, заполнить форму, читать, вести читательский дневник, потом как бы, по мотивам книг рисовать, лепить, вышивать, то есть совершенно как бы здесь свободный полет.
Творчість заради творчості.
Да, творчесть заради творчести, свободный полет фантазии.
Угу.
Вот, в этом, наверное, вся и прелесть данного конкурса, в том, что ребенок может выбрать как бы любое самовыражение, которое ему больше всего нравится.
Угу.
И затем жюри, да, наверное, издательство «PELICAN» совместно с библиотекой выберет самых лучших из лучших и наградим.
Конкурс вже розпочався, чи він тільки?
Він розпочався. Урочисте відкриття ми вже відзначили, відкрили 30 червня, ой, вибачте, <laughs>
Ага.
Травня.
травня, тобто саме 1 червня конкурс цей вже стартував. Ну, я хочу сказати, що от вже, так би мовити, у нас всі багато дуже бібліотеки бере участь у різних конкурсах. І от, мабуть, особливість наших конкурсів, проведених в бібліотеці, те, що завжди, як кажуть, от у нас немає такого якогось упередженого ставлення до читачів, тобто перемога буде чесна. Ну, єдине, що можуть розбігатися думки журі, там вже, але якби, ну, я скажу, що у конкурсі літніх читань, я думаю, що не, тобто програвших не буде. Тобто я думаю, що всі переможці. Тому що хто читає, той завжди перемагає, скажімо так.
Чи не стикалися ви раніше, я знаю, що ви вже не вперше проводите цей конкурс, із такою проблемою, що, наприклад, хтось із дітей починає брати участь у конкурсі вже 1 червня, хтось про нього дізнається 1 серпня, і лише до 15 серпня приблизно він все ж таки вирішує взяти участь, і на перемогу йому вже можна не очікувати. Ні? Це не так?
Якщо говорити за кількістю прочитаних книг, але знову ж там має бути ще і якість, так? Тому ми ставимо питання, ми перевіряємо, наскільки вдумливо дитина читає. Але от якщо так уже обмаль часу, то дитина може намалювати, зробити такий малюнок шедевральний, що, вибачте, і саме за це, через це допомогти. Може, він прочитає протягом літа одну книгу, але вона, знаєте, здатна перевернути, можливо, світ внутрішньої дитини. Вона може бути дороговказом протягом всього життя і бути, так би мовити, тією найкращим спогадом вже про дитинство, про дитячі роки, коли він стане дорослий. Може таке бути, тобто треба шукати свою книгу. Є дуже багато чудових таких дійсно книг.
Тобто, ну, я ж кажу, можна дійсно просто перемогти, намалювавши малюнок, написавши відгук і все.
Угу.
І не читати тієї великої кількості книг. Але хто любить читати, то, звичайно, можна читати.
Ніна, чи видавництво визначилося з тим, як будуть нагороджені діти, які перемогли в цьому конкурсі?
Ну, ми проведемо, звичайно, спільно заключно цю підсумкову.
Да.
Теж вистава у нас буде обов'язково при присутності Пелікана, так?
Угу.
Да, я думаю, что все участники получат поощрительные призы, потому что дети настолько открыты, настолько откровенны, что я думаю, что мы столкнемся с тем вопросом, что будет очень сложно оценить на самом деле вот, как бы лучших из лучших лидеров. Но конкурс на то и конкурс, что лидер он всего лишь один, а призовых мест у нас три, поэтому перед нами будет стоять необходимость выбрать всего лишь трех победителей.
Угу.
А вибач, Ірочка, до речі, з якої кількості учасників будуть обиратися ці три переможці?
Давай, Саш.
І з кількості усіх учасників.
Ну, на сьогоднішній день скільки їх?
Тож їх більше сотні, наприклад.
На сьогодні ще близько 50
Угу.
Угу.
лише, так. Але враховуючи те, це і молодший відділ, і старший відділ.
І ці 50, приблизно 50, це мешканці міста.
Більше як міста, переважно міста. Точно так же можуть бути і брати участь мешканці будь-яких куточків області.
Угу.
Тобто можна читати, я ж кажу,
Ну, в принципі, 50 – це круто.
Так.
не тільки нашу бібліотеку, можна відвідувати і шкільні, можна районні, де навіть домашні читати. Головне, так.
Ви знаєте, я пригадала про те, що це вже не перший конкурс, тож запитання з цього приводу. Скільки вже триває цей конкурс, скільки років і що змінилося за ці роки?
Важко сказати, власне, скільки років, тому що, ну, це така добра, давня традиція нашої бібліотеки, що вліто, що літа залучати дітей до читання, тому що, власне, коли, ну, на це найбільше часу.
Угу.
Протягом року, як більше читаються твори за шкільною програмою, влітку, власне, можна читати і за шкільною програмою на наступний рік. Це дуже добре, коли дитина приходить до школи і вже вона в неї список прочитаних щось вже в неї економиться час на вивчення літератури протягом навчального року. І, звичайно, що це література для душі.
Угу.
Тобто я навіть не скажу, але практично постійно.
Зрозуміло. Ну що ж, ми вам щиро дякуємо вам успіху вашим учасникам. Ну і я сподіваюся, що ваша співпраця буде і надалі такою ж плідною, так, якою вона
Плідною.
Да, спасибо.
є на сьогоднішній день. Нагадуємо, що у нас у гостях були Світлана Загревська, співробітник Харківської обласної бібліотеки для дітей, та Ніна Балабанова, бренд-менеджер видавництва «PELICAN». Ще раз вам дякуємо, до нових зустрічей і глядачам пропонуємо залишатися, тому що у нас попереду ще одні цікаві гості.